Так, моя розпаковка продовжується. Я хочу вам нагадати, як я вам розказувала про краклє і кракелюр. Як мене пригощали в одній італійській. Пам'ятаєте, як мене пригощали в одній міланській родині водою з цікавого посуду? Так от, про краклє і кракелюр. Дивіться, який гарний, просто неймовірний графін. Краклє і кракелюр – це не про дефекти, це ознака автентичності. Кракелюр вінтажний посуд робить просто унікальним. В даному випадку на склі це свідоме нанесення кракле з естетичного міркування. Ну, декоративний ефект неймовірний. Ще маю фіалки. У них такі ложечки.